Вітаю, друзі! Зараз усі тільки й говорять: мораторій на перевірки президент підписав, бізнесу спокій. Але чи справді все так райдужно? Чи можна вже розслабитися і забути про інспекторів? Тож давайте розбиратися без ілюзій. Друзі, якщо вам важлива правдива, чітка і вчасна інформація, ставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. А в коментарях напишіть, як же ви думаєте, перевірки дійсно зупинять, чи це просто гарні слова? А тепер давайте по суті. Що там із цим мораторієм? двадцять першого липня двадцять п'ятого року президент Володимир Зеленський підписав указ, яким увів у дію рішення ер ен бе о щодо перевірочного мораторія. Головна мета – підтримати бізнес в умовах війни, стимулювати економіку і забезпечити правовий захист підприємців. Тепер головне, що передбачає це рішення. По-перше, зверніть увагу на саму назву документа про запровадження правових і організаційних заходів щодо мораторію на безпідставні перевірки та втручання державних органів у діяльність бізнесу. Ключове слово тут «безпідставні». Тобто мова не про повну заборону перевірок, а лише про ті, які не мають підстав. По-друге, у тексті документа прямо сказано: податківці та митники мають невідкладно вжити заходів для підвищення ефективності податкового і митного контролю. Це включає обмеження перевірок для авторизованих економічних операторів і суб'єктів із незначним ступенем ризику. Але окрім тих, хто працює із підакцизними товарами. Тобто малий бізнес із низькими ризиками в теорії під захистом. Але лише в теорії, бо обмежити – це не значить заборонити. Та й ваша ступінь ризику може змінитися. Але якщо ви в обігу підакцизних товарів або ризиковані, то будьте готові до візитів. Більше того, не зовсім зрозуміло, про які саме критерії йдеться, коли говоримо про незначний ступінь ризику для госпосуб'єктів та значний ступінь ризику для ділянок. Офіційно у відкритому доступі наразі існують критерії ризиковості для платників пе де ве. Ну, вони явно у випадку із забороною на перевірки працювати не повинні. Та критерії ризиковості для включення платників у план-графік перевірок. Ну, це вже більш імовірний варіант. Але ці критерії застосовуються виключно до планових документальних перевірок. Ну, формально до позапланових та фактичних перевірок їх застосовувати не можна.
Тож фактично Кабмін має ще сформулювати свої критерії для застосування цього мораторію. Також передбачено удосконалення ризик-орієнтованого підходу. Контролюючі органи мають націлювати перевірки на тих, у кого найбільший ризик порушень або контрабанди. По-третє, в тексті рішення йдеться і про інші контролюючі органи. А саме про те, що Державна регуляторна служба спільно з іншими контролюючими органами, ну, наприклад, Держпродспоживслужба, Держпраці тощо, мають у місячний строк проаналізувати нормативку щодо перевірок і надати Кабміну пропозиції щодо мінімізації перевірочного навантаження на суб'єктів та перегляду ризик-орієнтованого підходу. Тобто знову поки що про заборону на перевірки не йдеться. Як бачимо, йдеться лише про оптимізацію таких перевірок. По-четверте, мають зменшити тиск на бізнес з боку правоохоронців. Як обіцяє прем'єр-міністр, арешти майна і документів скасовуватимуть, якщо вони шкодять роботі підприємства. Завислі справи без доказів будуть закриті. Вона підкреслила, що прокуратура та правоохоронні органи вже проводять аудит відкритих справ проти підприємців. І за його результатами тридцять відсотків цих проваджень вже закриті. І ще один важливий момент, друзі. Навіть якщо указ президента вже підписаний, це ще не значить, що всі перевірки автоматично заборонені. Чому? Бо податковий кодекс має вищу юридичну силу, ніж будь-який указ, рішення ер ен бе о чи постанова Кабміну. А отже, повністю скасувати або обмежити податкові перевірки можна лише через закон, а не указом. У тексті указу йдеться про те, що Кабмін має ще щось ухвалити, якийсь додатковий нормативний акт, який вже конкретно визначить, як буде працювати цей мораторій. Проте все ж таки питання заборони або дозволу на ті чи інші фіскальні заходи регулює саме Податковий кодекс України. Отже, розширити заборону на перевірки можна лише за допомогою закону. Хоча певні сподівання все ж таки є. Адже ми вже бачили приклад. У дві тисячі двадцять другому році Кабмін своєю постановою номер триста три ввів заборону на перевірки. І деякі держоргани дійсно її дотримувалися. Але реального механізму дії цього нового мораторію поки що немає. Без змін у законодавстві це радше декларація намірів, а не конкретна заборона. Тож чекаємо на реакцію Державної податкової служби та інших органів. І вже тоді стане зрозуміло, буде реально послаблення для бізнесу, чи все залишиться як є. На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Шановні бухгалтери! Мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.